Компанія FIFINE особисто в мене асоціюється відразу з мікрофонами, хоча в асортименті вже можна знайти не лише їх. Але якщо так чи інакше ви стикалися з пошуком чи вибором мікрофона для запису відео, подкастів, стрімів, там музики, голосу, то точно бачили FIFINE. Все в світі змінюється, тож FIFINE теж не стоїть на місці, підлаштовується під потреби юзерів і постійно вдосконалює свої моделі. Вітаю, піпли! Це FIFINE T шістсот вісімдесят вісім в комплектації з ось такою крутою ногою. І це, певно, один із найкращих динамічних мікрофонів за свою ціну, що поки що до мене потрапляв. Протисніть вподобайку та підписку, і давайте я поділюся враженнями, адже розказати є про що. Все відео озвучене саме на цей мікрофон без опрацювання. Розпочинаємо. Пакування кайфове, коробка стильна, дає зрозуміти, що мікрофон здатний закрити серйозні потреби. Єдине, що колір вказаний ось тут, в мене саме білий. Всередині інструкція, і не раз говорив, у FIFINE пакування дуже надійне. Завжди вирізані отвори під конкретний девайс з обох сторін, це круто. Отже, це комплектація з приставкою Т. Є ще з літерою К, це та сама модель, але без кронштейна, не сплутайте. Тож тут наповнення більше. Кабель Type-C на Type-A, з'ємний, частини кронштейну, і відразу скажу, якість тут прямо вау, справді дуже хорошо. З металу, текстуровано, потім зберемо, покажу. І сам мікрофон. Досить великий, відразу посаджений в павук та з ось таким поп-фільтром. Трохи придавився, але то нічого, з часом випрямиться. Під фільтром конструкція притаманна динамічним мікрофонам. Є лого компанії на корпусі, зверху сенсорна кнопка м'юту. Всі інші інтерфейси внизу. Давайте спершу зберемо і поговоримо про них детальніше. Скласти не проблема, всі елементи просто вставляються або закручуються. У комплекті є перехідник під різну різьбу, сюди він знадобиться, і, звісно, тепер це виглядає ще крутіше. Отже, інтерфейси. Внизу, як бачимо, повний фарш. Type-C для підключення Plug and Play, адже мікрофон має свою вбудовану аудіокарту, тож може працювати самостійно та незалежно. Є регулювання звуку і, що круто, регулювання моніторингу звуку, який він теж підтримує, бо поряд є АУКС. І це зручно. Моніторинг, в принципі, важливо, а те, що можна прямо на мікрофоні підлаштувати його гучність, це вау. Але FIFINE, певно, подумали, що цього буде замало, тому дали можливість підключення по X L R. На жаль, я не маю окремої аудіокарти, тож безпосередньо через X L R затестити не зможу, але все ж пару слів скажу. X L R – це двері у світ налаштувань, він і без того звучить якісно, але маючи роз'єм, завжди є куди рости. Це не всім може бути треба тут і зараз, але таке рішення додає універсальності та конкурентноспроможності. Тільки ж майте на увазі, що при підключенні по X L R всі ці крутилки на корпусі працювати не будуть, адже за звук буде відповідати безпосередньо ваша аудіокарта. Я користувався і тестив так, як певно буде багато хто користуватися відразу після покупки, просто підключивши його по проводу до П К. До запису звуку ще повернемося. Пару слів про збірку та загальну якість, і звісно про кронштейн, бо він заслуговує окремої уваги. Сам мікрофон та більшість ключових елементів металеві, з таким приємним матовим відблиском. Дизайн мені дуже подобається, тут немає R G B, для когось це може бути мінусом, але гадаю, тут її відсутність виправдана. Єдиний елемент, що світиться, це кнопка м'юту. Зелена працює, червона вимкнено. Так от, в цій моделі R G B прибрали, зробивши його більш стриманим та солідним.
Павук, що знижує вібрації, з металу. Під фільтром теж метал, звісно. При цьому не сказати, що він аж занадто важкий. До збірки питань немає від слова зовсім. Це якісна річ, що по вигляду, що в руках. FIFINE тут молодці, справді. По кронштейну. Як бачите, він з низьким профілем, а це значить, що його конструкція відрізняється від більш класичних кронштейнів, якщо так можна виразитися, і це виявилося дуже вдалим рішенням. По-перше, тут немає ніяких пружин, що здатні видавати зайві звуки. Вся пружність регулюється ключем в комплекті, піджимаючи або послаблюючи за потреби рухомі елементи. По-друге, така форма додає гнучкості та елементарного комфорту в універсальності. Я прикрутив його на більш видному місці, але зазвичай він у мене був ось тут. І таким чином я можу просто прибрати його з поля зору максимально компактно, щоб не заважав, або ж навпаки підсунути фактично в будь-яке потрібне місце робочого столу, розгорнувши на повну. Дуже зручно, якщо потрібно писати голос на подкастах, вивести його в кадр, не прикриваючи мовця, чи на тому самому стрімі. Це дуже допомагає, не перекриває периферію. Коротше, кронштейн імба. Він весь з металу, не враховуючи пари рухомих зажимів та накладок, якими можна закрити прокладений кабель, бо так, ви певно вже помітили, кабель тут приховується. Я не зміг знайти якихось мінусів, починаючи від капсуля, закінчуючи ручкою, якою затискаєш до стола кронштейн, від вигляду до якості, все на висоті. З цим завершили, тепер перейдімо до головного запису звуку. Я відразу лишаю на екрані технічні специфікації, щоб не вдаватися в подробиці цифрами, а скажу про основне. FIFINE T шістсот вісімдесят вісім – це динамічний мікрофон, що має кардіоїдну спрямованість. Це основна відмінність від умовно популярних та розповсюджених наразі конденсаторних мікрофонів. І особисто мені було важливо зрозуміти цю різницю. Гадаю, вам теж буде цікаво, адже конденсаторні та динамічні мікрофони – це саме різні мікрофони. Якщо конденсаторний пише звук безпосередньо тієї сторони, в яку дивиться капсуль, і збільшує шуми, щоб захопити більше, то динамічний здатний ефективно захоплювати звук з переднього напрямку, чітко направленого на джерело звуку. При цьому шуми з інших напрямків залишаються менш поміченими. Мікрофон фокусується на звуках від конкретного джерела, таких як голос чи інструмент, і відповідно краще ігнорує сторонні звуки. Наприклад, шум навколишнього середовища чи віддалені голоси сусідньої кімнати. Саме по цій причині динамічні мікрофони стали популярними серед юзерів і особливо стримерів чи подкастерів, даючи змогу писати в кімнаті без ізоляції більш чисто, відсікаючи посторонні шуми та звуки. А в дев'яносто дев'яти відсотків людей кімната – це звичайна кімната, і такі мікрофони – це спасіння. Простими словами, якщо я хочу записати і голос, і гітару одночасно, просто з загальним звучанням однією дорожкою, конденсаторний це зробити дозволить, а динамічний має писати безпосередньо одне джерело звуку, або голос, або гітару. При цьому зробить він це краще, бо йому не страшна зміна динаміки, він її сприйме і запише, і посторонні звуки, які він не почує. Давайте перейдемо в такий собі live режим, щоб я в нього безпосередньо поговорив, а ви послухали. Гучність мікрофону в Windows зараз на дев'яносто відсотків, на корпусі також. Давайте я додам його до ста, ось так. І буду потихеньку зменшувати, щоб ви почули, як це працює. Я буду щось говорити, і, відповідно, зараз ми, напевно, взагалі не...
Так, не будете чути, але я повернув все як було на дев'яносто відсотків. Це, мені здається, найбільш оптимальне е, звучання для нього. Також можу безпосередньо регулювати гучність моніторингу мого голосу. Це досить зручно, оскільки часом е, хочеться чути себе менше, хочеться взагалі вимкнути. Ну, коротше, досить зручна штука, добре, що вона тут є. І оскільки це динамічний мікрофон, в ньому потрібно говорити прямо в капсуль, тому що якщо я буду говорити десь поряд чи зміню собі е, положення, то, відповідно, це особливість динамічного мікрофону, він вловлює лише той спектр, який направлений чітко в капсуль. І давайте трішки помовчу, щоб ви почули, як він пише шуми. Повторюся, в Windows дев'яносто відсотків гучності, на корпусі також дев'яносто відсотків. Дуже шкода, що не можу потестити з X L R, мені здається, там звук все ж буде яскравіший, але навіть з того, що ми маємо з вбудованою аудіокартою, цього більше, ніж за очі, я впевнений, для подкастів, для стрімів, для повсякденного користування, тим паче, цього достатньо. Ще від себе додам, що звук з динамічного мікрофона здається більш щільним в порівнянні з конденсаторним, принаймні з тих, що я тестив. Кронштейн, на мою думку, це імба, завдяки ньому виростає елементарно зручність користування, оскільки тобі постійно потрібно тримати динамічний мікрофон десь в районі рота і говорити чітко в капсуль. Кронштейн тут, мені здається, необхідна річ. А загалом, підводячи такий невеликий підсумок з власних вражень, динамічний мікрофон – це інший мікрофон. Він е, дає інший experience та від нього інший вайб. Ну, голос голосом, але давайте послухаємо, як він пише інструмент, щоб скласти більш цілісну картину. Ось такий FIFINE T шістсот вісімдесят вісім. Що не модель, то прогрес на обличчя, як то кажуть. FIFINE дійсно молодці в сфері мікрофонів. Можна шукати купу відмінностей, щось десь вислуховувати, але купуючи мікрофон FIFINE, знаєш, що отримаєш якісно за те, що купив. Конкретно в T шістсот вісімдесят вісім скомпілювали все в одному флаконі. І дизайн солідний, і збірка, і регулювання звуку та моніторингу, кнопка м'юту сенсорна, посадили все це в металевий павук на крутезний кронштейн, даючи змогу з коробки відмінно писати і ще більше вирости, докупивши аудіокарту. Коротше, як на мене, вдала модель. Хто цікавиться, не розчарується. Можливо, хтось вже має досвід експлуатації, тож теж поділіться в коментарях, цікаво почитати. В мене на цьому все. Тисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам за вашу постійну фінансову підтримку. Дякую, бережіть себе і побачимось.